Кипарисовик Sungold – це невисока рослинка, практично карлик такої салатової крони. Росте низенький, трошки розповзається і має таку нитковидну хвою. Дуже любить сонечко, дуже гарно виглядає на сонечку. Тому можна висаджувати на повне сонце, слідкувати за поливом. Маємо його багато, можна створювати невисокі бордюрні насадження понад бруківочкою або понад травичкою рядочком. А це туї Санкіст. Вони створені для стрижених сонячних живоплотів. Такі ось саджанці в трилітрових горщиках в нас коштують сто вісімдесят гривень. Ця туя спеціально виведена для живоплотів, тому вона росте до трьох метрів і в ширину гарно зростається стіною і буде ось такого гарного кольору, як зверху. Для людей, які хочуть світлі живоплоти, а не темно-зелені, це дуже гарний варіант. І наша улюблена туя Rain Gold. Чим вона цікава? Це своєю формою в вигляді широкої колони або кулі, якщо трошки формувати. І її забарвлення залежить від того, де вона у вас буде рости. Тобто, якщо там буде трохи менше сонця, вона буде салатова. Якщо сонця буде більше, вона буде такого оранжевого, сонячного, сонячного кольору. В чому її перевага? Це в тому, що дуже густа крона і можна її формувати в різному вигляді. Вона дуже вдячна, дуже гарно відростає і в цілому невибаглива. Гарно зимує в наших умовах, росте не дуже швидко, підходить для невеликих ділянок. Такі ось саджанці в горщику три літри, сто вісімдесят гривень. Сосна гірська. Чим відрізняється від звичайної, це тим, що вона дуже сильно кущиться і маленькі прирости дає. Тобто ця рослина може бути висотою до двох метрів. Також вона дуже гарно формується, настригається і створює такі дуже густі, гарні кущі, які гарно пахнуть влітку. Має на собі шишечки невеличкі такі. Ну і дуже гарну хвою густу, красиву. Для неї треба сонячні ділянки, вона досить посухостійка. Ну, звичайно, при посадці треба поливати спочатку.